Благодійний різдвяний вечір, організований Shogun Sports Corporation в честь свого 25-ліття спільно з благодійним фондом «На часі».
Сьогодні тут ми спільно з Київською обласною військовою адміністрацією, наш благодійний фонд, заснований в тому числі Федерацією карате, разом з клубом проводимо такий благодійний захід.
Мета вечора – збір коштів на наземний роботизований комплекс «Дробот», який здатний вирішувати цілий спектр задач на передовій: логістика, евакуація, мінування, розмінування, камікадзе і розвідка.
Хотів подякувати благодійному фонду, Київській військовій адміністрації та спільноті за наданого дрона, який буде нам дуже сильно допомагати, в першу чергу доставляти логістику, забезпечувати БК, провізією, а також оберігати наших водіїв з другими номерами.
По-перше, дуже дякуємо обласній військовій адміністрації за привітання клубу. По-друге, я вітаю щиро всю сім'ю клубу «Сьогун». Я довгий період часу був невід'ємною частиною цього клубу і продовжую залишатися просто трішки на відстані. Клуб зростає, це надзвичайно приємно. Від федерації щире привітання і бажаю, щоб ми зустрілися тут, напевно, хоча б на 125-річчя.
Клуб «Шогун» – один із найстаріших клубів Української федерації карате. Чверть століття традицій, перемог, виховання чемпіонів і формування справжнього бойового духу.
Я дякую нашим друзям з благодійного фонду «На часі», які з першого дня підтримують, які завжди поруч, Федерації каратистів, які от просто неймовірний ентузіазм і в плані допомоги. Це така спільнота, яка є в кожному куточку України.
Вітаємо і бажаємо нових звершень!
Дякую, Сьогун!